I wanna hold you, but it's time for goodbyes. I thought I knew you, but you're so full of lies.
Шановні українці та любі мої колеги, незважаючи на ці скрутні часи, які наразі відбуваються з нами, ми продовжуємо працювати, продовжуємо проводити навчання. І сьогодні ми провели чергове навчання з полімолочної кислоти з постановкою руки для наших чарівних лікарів і моделей.
Мені дуже сподобалося навчання, дуже доступно викладений матеріал. І ми працювали рука в руку з тренером, відпрацювали всі техніки введення, поверхневі, глибокі, на кисні, і це дуже гарний досвід.
Мені все зрозуміло, все чітко, без лишньої інформації, саме чітко те, що потрібно. І по практиці також все зрозуміло, залишилось тільки ще більше відпрацювати, тобто більше моделей зробити, але я вже відчуваю, що я можу працювати.
Безпосередньо кожний раз, якщо я йду на навчання, я намагаюся завжди першочергово робити процедуру собі. Так як півроку назад була проведена перша процедура, я можу сказати, що результат на обличчя, я дуже задоволена і вважаю, що за полімолочною кислотою майбутнє.
Перевагою цього навчання є те, що ви відпрацьовуєте все разом зі мною на ваших або наших моделях. Через те ви можете набагато легше почати працювати і не боятися робити процедуру самостійно.
The story's yet untold. And when I tell them, baby, please don't be surprised. I'm just gonna hide until I lose my mind.